Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний емоційно інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко. І ми з вами ознайомлюємося з О С СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок п'ятнадцять розділу «Коучинг для себе та один на один». Тема: Як притягнути успіх, план для порядку і успіху, планування, зобов'язання, покращення. В цьому відео ми розкажемо, після чого планувати, що і як планувати, що робити після планування. Ви знатимете, як планування включити в алгоритм свого життя та так, щоб це планування замотивувало вас і принесло успіх. Розпочнемо. Планування – це дуже ємна тема. Її за десять хвилин не розкажеш і не зрозумієш. В книгі О С СЕЙМ плануванню присвячено сто десять сторінок теорії і сімдесят сім сторінок практичних завдань, за якими можна потренуватися. На YouTube-каналі заплановано сімдесят два відео теорії, з яких сорок один урок, а решта роз'яснення і лайфхаки, та двадцять шість відео практичних вправ. Разом з тим, в цьому відео ми обговоримо умови, при яких можна ефективно планувати. Почнемо з обговорення необхідності дотримання певних алгоритмів планування та певних послідовностей. По-перше, планування потрібно розділити на розділи. Планування глобальне і планування поточне. По-друге, планування потрібно розділити на періодичність. По-третє, планувати потрібно, застосовуючи певний алгоритм з правильними питаннями. Планування глобальне – це прогнозування і стратегія. Включає в себе наступну методологію і правила. Перше. Визначити, хто ти і що тобі потрібно від життя. Друге. Визначити, куди рухається світ. Третє. Фокусуватися на перспективах і майбутньому. Четверте. Визначити напрямки, в яких потрібно діяти, щоб отримати бажане. П'яте. Вміти ставити цілі з рішеннями. Особливий розділ зараз вже не так, як було в двадцятому столітті. Шосте. Розробити під свої цілі особистий режим дня. Сьоме. Формувати плани нагадувалку розвитку і дій. Як це все зробити, розказано в книзі О С СЕЙМ та відео розділу планування. Планування поточне. Це вміти організовувати себе, це свій органайзер і план обліку подій. Такий собі універсальний органайзер і система з правилами обліку подій. Для, перше, великого багатозначного проекту, друге, декілька річних планів, третє, річних планів, четверте, квартальних планів і показників, п'яте, місячних задач, шосте, задач на тиждень і сьоме, задач дня. Як це зробити, розказано в книзі О С СЕЙМ та відео розділу планування. Також запропонований унікальний щоденник органайзер для обліку подій. Посилання на щоденник і як ним користуватися внизу під відео. А ми продовжимо.
Друге. Періодичність планування. Вона зрозуміла. Планування на день, тиждень, місяць, квартал, рік і так далі. Про роль кожного з видів планування та як кожне з них робити досконало, розказано в книзі ОС СЕЙМ та відео розділу планування. При бажанні почитаєте і подивитесь. А ми продовжимо. Третє. Алгоритм планування. Тут основна сутність, щоб притягнути успіх. Зачасту люди розпочинають планувати без оцінки поточної ситуації і без мотивування себе. Плани виходять непрактичні або мляві. А вам потрібен практичний і сильний план. План для успіху. Як ми цього досягнемо? Дуже просто. Коли в нас все добре, для будь-якого планування ми застосуємо три блоки алгоритму коучингу. Блок один. Облік, визнання, мотивація. Спитаємо себе, які в мене успіхи, перемоги, досягнення. Побачимо ємність проробленого та вмотивуємося. Похвалимо себе і винагородимо. Блок чотири. Планування, зобов'язання, покращення. Сформуємо план на наступний період з врахуванням відомих зобов'язань і покращень і обов'язково заплануємо перемоги, досягнення, вдосконалення. Блок сім. Контроль виконання глобального. Уточнимо, які в мене глобальні цілі. Перевіримо, чи в план включені дії для досягнення цих цілей. Як ви думаєте, після мотивування своїми успіхами, плануванням перемог, перевірки дотримання шляху до цілі, у вас буде успіх? Я думаю, що буде. Блок планування буде правильний, бо буде підкріплений мотивацією попереду та перевіркою опісля. Тепер поговоримо про те, коли погано в житті, чи не зрозуміло, що робити. В цьому випадку застосуємо для будь-якого планування чотири чи п'ять блоків алгоритму коучингу. Блок один. Облік, визнання, мотивація. Спитаємо себе, які в мене успіхи, перемоги і досягнення. Побачимо ємність проробленого і вмотивуємося. Похвалимо себе і винагородимо. Саме згадування попередніх перемог вдохновить і окрилить до майбутніх успіхів. Блок два. Покращення. Спитаємо себе, як можна поліпшити попередні показники, що і як зробити, та і як наблизитися до мети. Саме поліпшення наявного важливо, бо це розвиває і легко виводить з кризи. Бо робити нове довго і складно, а наявне поліпшити і вдохновитися – це можна легко. Якщо є рішення, переходимо в блок чотири, якщо рішень немає, то блоку три. Блок три. Аналіз і пошук реальних рішень. Вивчаємо стан справ в чотирьох найближчих до нас оточеннях, конкурентів, колег, близьких і самого себе. Що зараз? Що зробити, щоб обійти, задовольнити, влюбити, стати краще? Важливо зрозуміти всіх. Буде розуміння, будуть добрі ідеї, добрі дії. Блок чотири. Планування, зобов'язання, покращення. Сформуємо план на наступний період з врахуванням відомих зобов'язань і покращень. І обов'язково заплануємо перемоги, досягнення, вдосконалення. Блок сім. Контроль виконання глобального. Уточнимо, які в мене глобальні цілі, перевіримо, чи в план включені дії для досягнення цих цілей.
Як ви думаєте, після вмотивування своїми успіхами, застосуванням поліпшень, врахуванням оточуючого, плануванням перемог, перевірки дотримання шляху до цілей, у вас буде успіх? Я думаю, що буде. Вмотивувався, поліпшився, врахував оточуюче, запланував перемоги, перевірив шлях до цілі. Планування буде правильне, бо блок планування буде підкріплений мотивацією попереду, аналізом до та перевіркою після. Тепер про правильне питання в блоці чотири. Планування. У вас завжди буде багато задач, але правильні, фокусовані на потрібному, актуальні задачі формуватимуться саме від самокоучингу в блоці аналіз і пошук реальних рішень. В будь-якому випадку у вас було та з'явиться ряд ініціатив і задач, які потрібно впровадити. Тому ви спитаєте себе про плани та заплановані перемоги. І це буде здорово, круто, бо ви відчуватимете себе зайнятою людиною з сенсом життя. Які плани на наступний звітний період? Які плануються перемоги, досягнення, вдосконалення? Блок планування. Які плани на наступний звітний період? Які плануються перемоги, досягнення, вдосконалення? Які сформовані задачі? І чим більше ви розбиратиметесь в собі, в поточній ситуації, тим помилок в плануванні буде менше. І можна буде поспішати жити і реалізовувати велике, глобальне, важливе. Що ви і почнете робити? Тільки важливо врахувати плани – річні, квартальні, місячні, тижневі, денні, забезпечити черговість і пріоритетність. І якщо ви керівник і управляєте іншими, тоді, так як вам потрібно планувати діяльність підлеглих, команди, колективу, який ви очолюєте чи тренуєте, а ще й досягати цілей для колективу та забезпечувати поточну діяльність, для вас важливо створити умови, щоб кожний член колективу сам по собі був зайнятий. І ця зайнятість була планова і синергічна з потребами інших членів колективу та відповідала загальній цілі. А ще й розуміти, наскільки підлеглий розвивається, правильно планує, виконує виробничі задачі. Тому ви спитаєте про плани на наступний звітний період і заплановані перемоги. Підтримаєте чи поправите їх. Вкажете, що ще варто запланувати і зробити. Видасте потрібний для підлеглого та колективу список завдань до виконання. Будуть плани, буде успіх виконавця і колективу. Буде планування досягнень і вдосконалень, буде якісне життя. От на що сьогодні хотілося б звернути увагу. Саме на виконання дій до планування і після нього. Тих дій, які приближають до успіху, і на правильній постановці питань на самому плануванні. Важливо врахувати дії до виконання поточного та для досягнення потрібної мети. Все будемо так робити, все буде якнайкраще. А щоб більше в цьому розбиратися, читайте книгу та дивіться відео.
Такий самокоучинг для планування від ОС СЕЙМ дає впевненість в собі, впевненість у собі, впевненість і самовпевненість, відповідає на питання, як бути впевненим в собі, як стати впевненою в собі, формує харизму, робить молоду людину харизматичною. Саме тому варто робити коучинг та обліковувати їх результати. Ви задумались раніше про те, як планування і записування подій концентрують вас, мотивують, роблять впевненими? Ні? Тоді напишіть в коментарях, що зробите, щоб щотижня планувати і записувати свої результати. Так, задумувались? Тоді напишіть в коментарях, що зробите, щоб щотижня планувати краще та краще виконувати заплановане. Саме так потрібно шукати істину і впевненість в собі та будувати собі харизму. Потрібно планувати. Якщо, задавши ці питання, ви не знайшли відповіді, перегляньте повні алгоритми коучингових питань для себе, сім'ї, роботи, бізнесу. Посилання внизу під відео. Там же розказано, як діять, якщо ви самі рішення не знайдете. Ми з вами коротко вивчили, як планування включити в алгоритми свого життя. Та так, щоб це планування замотивувало вас і принесло успіх. Зрозуміли, як притягнути успіх, який план для порядку і успіху, після чого планувати, як і що планувати, що робити після планування. Тому застосовуйте запропоновану методологію пошуку реальних рішень, застосовуйте щоденне проговорення дня і планування через алгоритми коучингу, посилання внизу під відео. Якщо щось не зрозуміло, перегляньте всі відео розділу коучинг або прочитайте відповідний розділ книзі ОС СЕЙМ та зробіть практичні вправи. Застосовуйте коучинг від ОС СЕЙМ, бо він дає впевненість в собі, впевненість у собі, впевненість і самовпевненість, відповідає на питання, як бути впевненим в собі, як стати впевненою в собі, формує харизму, допомагає залишатися спокійним, бути спокійним в стресових ситуаціях. Він – це мистецтво формування своєї харизми і визнання на людях. Саме тому варто робити коучинг. Підписуйтесь на канал, переглядайте всі наявні відео і отримуйте сповіщення про нові відео. На цьому каналі для вас більше п'ятисот відео з саморозвитку. З вас підписка, перегляд відео з алгоритмами, репост відео друзям в соцмережах, вподобайка і комент. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі на наступному відео.